Шукаєте вигідну інвестицію? Купуйте квартиру на Весняній, 9 від Полтавтрансбуд. Сучасний та комфортний будинок. Будинок обслуговуватиме сучасна управляюча компанія, а не ЖЕО. Ідеальне розташування. Квартири поруч із зеленою зоною, Гришкіним лісом та каскадом Пушкарівських ставків. Кілька фітнес-клубів у пішій доступності. Зручне легальне місце для вигулу собак. Зупинка громадського транспорту на кільці за 30 метрів від дому. До школи всього 400 метрів. Три дитячих садочки у пішій доступності. Утеплений сучасними матеріалами цегляний будинок гарантує тепло та затишок. Полтавтрансбуд – надійний забудовник з бездоганною репутацією. Ми будуємо якісні та комфортні будинки, які відповідають усім сучасним стандартам. Здача об'єктів в експлуатацію завжди вчасно. Інвестуйте в комфорт та затишок. Купуйте квартиру на Весняній, 9 від Полтавтрансбуд. Зв'яжіться з нами вже сьогодні, щоб отримати більше інформації. Сайт poltavtransbud.com. Телефони відділу продажу 099 17 77 999 та 099 340 17 98. Забудовник Полтавтрансбуд. Ми пишаємося тим, що протягом 80 років виконуємо свої зобов'язання перед людьми. Всі будинки, які ми збудували, мають гарантію 100 років.